Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. У православній церкві ікона займає особливе місце. Ми бачимо ікони у храмах, вдома, в монастирях. Перед ними моляться, їх цілують, перед ними схиляються. Для православного християнина ікона – це не просто картина, це святиня. Проте є люди та релігійні організації, які вважають, що православні християни – ідолопоклонники. Вони кажуть, якщо ми вклоняємось перед іконами, то начебто поклоняємось зображенням замість Бога. Але щоб зрозуміти, чим шанування ікон відрізняється від ідолопоклонства, потрібно чітко визначити, що таке ідолопоклонство. Ідолопоклонство – це поклоніння вигаданим божествам, коли люди робили собі статуї, зображення, предмети і вважали, що саме цей предмет має силу, що він є Богом. Це і є ідол, фальшиве божество, витвір людських рук. До речі, ідолопоклонство не зникло. Воно і сьогодні живе у вигляді різних грошових жаб, амулетів, фігурок, яким люди приписують надприродну силу і, не задумуючись, вклоняються творінню, а не Творцю. Православна церква не вчить поклонятися дошці, дереву, склу чи фарбі. Ми вшановуємо не матерію, а того, хто зображений. Як людина дивиться на фотографію близької людини і пригадує її з любов'ю, так і православний, глянувши на ікону, не зупиняється на зображенні, а розумом і серцем підноситься до небесного. Святий Іоанн Дамаскін говорить: «Я не поклоняюся матерії, але через матерію підношу розум до Творця матерії». Ікона – це не вигадка, це образ реального Господа нашого Ісуса Христа, який справді прийшов у світ, став людиною, жив серед людей. Ікона – це не магічний об'єкт, це візуальне свідчення того, у що вірить церква. Бог став видимим, і тому його можна зображати. Сьомий Вселенський собор сімсот вісімдесят сьомого року постановив, шанування образу переходить на первообраз. Тобто, вшановуючи ікону Спасителя, наприклад, ми вшановуємо самого Христа. І це не ідолопоклонство, а правильне сповідання віри у втілення Божого Сина. Церква також ясно розрізняє поклоніння, яке належить тільки Богу, і шанування, яке ми можемо виявляти святим, іконам, Христу. Як ми цілуємо Євангеліє не тому, що папір святий, а тому, що це Боже Слово, так само ми шануємо ікону, не за матеріал, а за значення. Ікона допомагає молитві, вона не замінює Бога, вона допомагає згадати Його присутність. Як каже святий Григорій Двоєслов, те, що Писання говорить нам через слух, ікона показує через зір.
Ідол, у свою чергу, служить для поклоніння створеному замість Творця, а ікона вказує на самого Творця. І це принципова різниця. Шанування ікони тільки дозволене, а й необхідне свідчення істини. Бог став людиною. Христос реальний, Він жив на землі і його можливо зобразити. Як писав преподобний Іоанн Ліствичник, ікона для тих, хто ще має тілесні очі, але прагне духовного зору.